Всім привіт, з вами Кіт. Минулого разу ми зупинилися на смерті воїна. Собачий сказ перекинувся й на нього. І задля інтерактиву було проведено голосування, яким персонажам далі намагатися взяти шістдесятий. У арсеналі були мисливець та друїд, а для фану була додана категорія рандом. Особисто я хотів пограти за друїдку, і деякий час голосування йшло дуже напружено, адже було незрозуміло, хто все ж таки переможе – донька лісів чи основний заробіток арбітражників казино. Отже, спільнотою було вирішено, що рулетка усьому голова. Тож спочатку вибираємо расу, і це, як ви бачите, орк, а далі з доступних йому класів. І на моє здивування, це не був воїн. Створювати Гулдана два нуль щось не дуже хотілось, а ось симпатичну оркиню – це вже інша справа. Тож сьогодні починаються пригоди чорнокнижниці на ім'я Зільонка. Посунувши своїми досить широкими плечима орка і троля, у яких сто відсотків склалися тісні стосунки, хапаю перший квест. І хоч я не фанат орди, проте грати за них цікавіше, бо рідше качався і все навкруги не таке заїжджене. Другий, третій та четвертий рівні хапаються дуже швидко. Та й контенту там маловато. Хоча були випадки, коли я й на третьому рівні помирав. Головною проблемою для чорнопідручників є впевненість у тому, що до десятого рівня вони такі ж потужні, як і після. Проте це зовсім не так. Треба бути обережним з агро, а у пета дуже швидко закінчується мана, і це мале чортеня просто пялить, як тебе гризуть. Тож, забігаючи до печер, треба бути обачним і хапати не більше одного, ну край двох монстрів. П'ятий рівень на базі. Головний орчисько локації переможений, і чим чекуємо спочатку у Доротар, там треба зробити домівку та, по можливості, вивчити профу. І, як я і згадував у минулому новорічному відео, навіть у класичний WoW на свята прикрашають локації. А вже ж у Орди свій погляд на красу, але щось у цих черепах та ціпках на ялинці є, особливо з огляду на те, що прикрашати ялинку – це язичний звичай. Неподалік від поселення є завдання, за виконання якого дають малюсіньку торбинку, і мій ординський хом'ячок просто сіпає за шкарпетку і потребує його виконання. Узявши шостий рівень, спало на думку створити ще одного персонажа за орду. Хтось у коментарях казав, що воїн то фігня у плані прокачки і нумо качати розбійника, тож чому би ні? Нехай буде у пулі персонажів ще й розбійник, а чорнокнижниця зможе перекидати туди зайві скарби. Нехай це також буде оркиня, але більш агресивна, бо спеціалізація зобов'язує. А ось приклад того, як швидко складається бісеня, і варлок стає не дуже й імбою, особливо коли проти тебе було два култіраських воїна. А вже ж їх було подолано, але п'ятдесят п'ять хп – це вже не дуже впевнена перемога, бо кріти ніхто не відміняв. Надававши по лисині начальнику цитаделі, відбираю ключі і починаю лутати скарби. Буквально через десяток секунд з'являється інша його копія. Все так само, як у нас у Раді. Одного крадія прибрали, а вже сидить новенький. Нічого, із цим розберемося. Відчинивши іншу скриню, до мене забігає ще один воїн. І здалася я йому, дуриська якийсь. Розбираюся з ним і вирішую пішки не бігти, а почекати три хвилинки та телепортуватися.
А у селі на мене чекав подаруночок. Високорівневий мисливець подарував сумочки на шість слотів, усього по одному мідяку за штуку. Напевно, захотів побути святим Миколаєм напередодні свят, тож я з радістю придбав кілька торбинок і від щирого серця подякував Таурену. Восьмий рівень був добитий на кабанчиках і можна повзти до поселення тролів. Тепер більш безпечно виконувати там завдання. Проте пощастило і додався у групу з мисливцем, де за кілька хвилин зачистили острів від вуду-сектантів. Я розумію, можливо, невдоволення жіночої аудиторії, проте не зміг не приділити увагу тому, як м'язиста чорнокнижниця рухає стегнами. У іншому житті вона могла б бути моделлю на подіумі. Обігнавши двох тролів, хапаю скриню і поряд завершую завдання у цій частині локації. Сподіваюсь, вони не дуже образились. Тепер, перебравшись ближче до Дуротара, настав час шинкувати їжаків. А додатковою мотивацією виступають чергові скарби. Якщо чесно, якийсь Genshin Impact, а не Warcraft. Кількість скринь на метр квадратний просто скажена. Скоріш за все, це тому, що онлайн сильно просів. Або мене кинуло у якесь мале дзеркало. Десяточка є. Тепер черга ділитися скарбами з розбійницею та пройти ціпок завдань на пустотника. Та побачивши у чаті заклик троля, а точніше тролихи чи трольки, я хизи, як воно правильно, треба допомогти з квестом на дванадцятий рівень, тим паче, що й мені він також потрібен. Той гоблін досить сильний, та й його свита чимала, тому краще удвох зробити цей квест та не паритись. Дамагу буде достатньо, плюс у мага є сповільнення. Поділившись соленим огірком, що залишився ще з Різдва, командую спускатись униз. Розчистивши шлях та поставивши мітки, починаємо відпрацьовувати по цілям. Вони дев'ятого рівня, ми десятий та одинадцятий. Easy, як на мене. Перший розсипався дуже швидко, тому атакую бісенятою головного гобліна, а магу залишаю орка. Коротун скрутився за лічені хвилини, проте вони удвох висіли на моїй красуні, і треба було трошки похилитись. Тримаю руку на баночці настійки і вирішив, що не варте воно того, бо маг вже подолав свою ціль і швиденько мені допоможе. І, як назло, респавнувся новий карлик. Щось дуже швидко вони воскресають. Будьте обережні, граючи на хардкорі. Поки я думав, чим себе погодувати та відновляв огірки, цей довгов'язий тюбик кидає вівцю на гобліна і вирішує облетати лежачого, незважаючи на те, що з обох боків стоять орки. А вже ж ця синя шкапа зриває усіх одразу, тому не маю часу на аналіз ситуації і влітаю у воїна. Той розлетівся дуже швидко, але й мого малого майже вбили. До того ж отямився гоблін, і тепер настав мій час накивати п'ятами. Сховавшись за скелю, створюю камінь здоров'я, зовсім не подумав, що висить ка де. У якості цілі обираю оркиню, щоб розвантажити мага, і з якогось курва переляку мені прилітає як від неї, так і від гобліна. Очманіти можна, якого ляда взагалі на мене усі зірвалися, якщо тролиха розпочала той двіж. Отримавши три потужних копняка у п'ятнадцять, тридцять п'ять та п'ятдесят три, а вже ж моя ще не до кінця почорнівша душа відлітає у інший світ. А це синє гімно ще й агронуло ящера. Просто люте неподобство, нубас шістдесятого рівня.
А вже ж він також помер. Підбігши у ближній бій, я міг би використати череп і якось захилитись. Проте все було настільки спонтанно і тупо, що навмисно ще й треба постаратися так зробити. Коротше кажучи, троль є троль, як у інтернетах, так і у Варкрафті. Якщо чесно, я не дуже засмутився, бо чорнокнижник вже був у наших пригодах. Та й десятий рівень це не так багато, щоб дупа горіла, але авжеж шкода часу. А для більшості з вас це кайф, бо наступним персонажем буде друїдочка, яка отримала також багацько голосів в опитуванні. І як же вчасно я поділився десятьма срібними та сумочкою з розбійницею. Ось така коротенька історія вийшла. А з вас, як завжди, реакції та підписочка. Також нагадую про існування телеграм-каналу. І дуже скоро, я сподіваюсь, буде перший стрім, бо якось пора вже. Щиро вдячний вам за перегляд, бережіть себе та не хворійте. А з вами був Game Keet, почуємось.